Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Президент «Енергоатома» Петро Котін провів виробничу нараду з колективом ХАЕС. Хмельницьку АЕС відвідали депутати Верховної Ради України. На ХАЕС розпочали впровадження національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. У День знань школярі Нетішина провели акцію «Донати для Зе Ес У замість квітів». Рукоборець Олег Жох здобув золоту нагороду на чемпіонаті світу з армспорту. Подробиці далі. тридцять першого серпня президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін в межах робочої поїздки на одну з вітчизняних атомних електростанцій провів виробничу нараду з керівництвом та колективом станції, де позапланово завершили ремонт та під'єднали до енергомережі ще один блок потужністю тисячу мегаватт. Присутні обговорили основні результати роботи, перебіг ремонтної кампанії, а також питання посилення безпеки на ядерному об'єкті. Цьогорічна ремонтна кампанія, наголосив Петро Котін, є наймасштабнішою і вже зараз можна констатувати, що українські атомники впевнено демонструють свою професійність і незламність. Він також подякував персоналу станції, який робить усе можливе, щоб ремонти проходили в максимально стислі терміни, але без втрати якості виконання робіт. На завершення заходу президент компанії вручив працівникам енергопідприємства грамоти Верховної Ради України та Д П НАЕК «Енергоатом». другого вересня відбулася робоча поїздка на ХАЕС членів підкомітету з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України. В рамках візиту народні обранці відвідали навчально-тренувальний центр, а також машинну залу одного з енергоблоків. Крім того, парламентарі оглянули повітряну лінію, яка з'єднує українську та європейську енергосистеми. Участь у заходах брав і президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін, який разом з народними депутатами проінспектував хід проєктних і ремонтно-відновлювальних робіт з добудови третього та четвертого енергоблоків ХАЕС. За словами очільника компанії, роботи на майданчиках тривають відповідно до затверджених графіків, і наразі вже можна побачити суттєві зміни в добудові. Своєю чергою парламентарі запевнили, що сприятимуть зміцненню та розбудові вітчизняної енергетичної галузі, важливу роль у якій відіграватиме «Енергоатом». У рамках реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору на Хмельницькій АЕС працює спеціальна робоча група. Серед колективу АЕС, до якого належать люди з інвалідністю, було проведено анкетування щодо визначення потреб у матеріально-технічному забезпеченні, адаптації фізичного простору та покращенні морально-психологічного стану. Щодо створення безбар'єрного простору, то на Хмельницькій АЕС уже реалізовані певні кроки, зокрема розроблені загальностанційні заходи, у яких враховано потребу в облаштуванні об'єктів фізичного оточення та послуг. Це стосується навчально-тренувального центру, спортивного комплексу, управління капітального будівництва, комунального господарства, транспортного цеху та центру ділових зустрічей. Попереду ще багато роботи, але найголовніше, що реалізація проєкту вже розпочалася.
На ХАЕС за участю внутрішніх наглядових служб та керівників підрозділів відбулася нарада за результатами проведення Дня охорони праці. Керівники доповіли про стан охорони праці, зафіксовані невідповідності та позитивні зміни у підпорядкованих їм підрозділах. Цього разу особливу увагу звернули на дотримання вимог охорони праці під час виконання робіт на висоті, застосування засобів індивідуального захисту, експлуатаційний стан обладнання та його маркування, а також безпечні маршрути пересування персоналу. День охорони праці планово проводиться в усіх підрозділах Хмельницької АЕС, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням і ремонтом обладнання, технологічних процесів і виконанням робіт з підвищеною небезпекою. Таким чином аналізується система управління підприємства в частині охорони праці і здоров'я. Атомники передали військовим обладнання, закуплене за кошти працівників ХАЕС та П П О Д П НАЕК «Енергоатом». Для військових волонтери придбали автомобіль, квадрокоптери, антидронову рушницю, прилади нічного бачення, тепловізори, набори інструментів, Еф пі ві-дрони, системи супутникового зв'язку Starlink та інше. Передача відбувалася за участі президента «Енергоатома» Петра Котіна, який перебував на Хмельницькій АЕС з робочим візитом. Він наголосив на тому, що під час війни головне завдання кожного з нас – підтримувати українську армію, і компанія допомагатиме захисникам стільки, скільки буде необхідно. Працівники Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення підтримують Збройні сили, направляючи частину власних коштів на спецрахунок ен бе у та на рахунок ге о «Енергія наших сердець», яка у співпраці з робочою волонтерською групою забезпечує придбання та передачу необхідного для Сил оборони України обладнання. Незабаром ця сума становитиме вже більше двохсот мільйонів гривень. У День знань учні Нетішинського академічного ліцею провели акцію «Донати для зе ес у замість квітів». Таким чином, у військові частини буде відправлена чимала кількість потрібних воїнам речей. Цьогоріч у п'яти закладах загальної середньої освіти Нетішинської ем те ге навчатимуться чотири тисячі сто сімдесят два учні. Після перепрофілювання та перейменування закладів академічний ліцей об'єднав усіх старшокласників міста. Заступник генерального директора ве пе ха ес персоналу Володимир Гуць привітав ліцеїстів з початком навчального року та анонсував проведення просвітницького проєкту для старшокласників кей ейч ен пі пі Atomic School. Його мета – ознайомити учнів з різними аспектами діяльності атомної станції, а також професіями працівників, зайнятих у роботі на енергопідприємстві. Вже невдовзі відбудуться зустрічі з майбутніми учасниками атомної школи. Поліцейські офіцери громади закликають громадян не спалювати суху траву. Люди палять сухостій на власних ділянках, а спекотна погода сприяє тому, що маленьке вогнище може перерости у масштабну пожежу. Аби цього уникнути, правоохоронці проводять з громадянами бесіди та попереджають про наслідки таких дій. За спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Крім того, згідно статей сімдесят сім та сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, за подібні дії передбачено накладання штрафів на громадян та посадових осіб. Пам'ятайте, що це небезпечно не лише для оточуючого середовища, а й для вашого життя та здоров'я.
І до новин спорту. Протягом семи днів у столиці Казахстану Алмати тривав сорок четвертий чемпіонат світу з армреслінгу та двадцять п'ятий чемпіонат світу з пара-армреслінгу. Участь у ньому взяли понад півтори тисячі спортсменів, офіційних осіб та глядачів з п'ятдесяти країн світу. Збірна команда України складалася з п'ятдесяти чотирьох спортсменів та була представлена майже у всіх вікових категоріях. Шостого дня участь у змаганнях взяв працівник Хмельницької атомної станції, багаторазовий чемпіон світу з армреслінгу Олег Жох. Борючись улюбленою лівою рукою, Олег зумів показати свою силу та здобув золоту нагороду у своїй ваговій категорії, здолавши у фінальному поєдинку представника Казахстана. Вітаємо з перемогою та бажаємо нових звершень. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!